thank <laughs> you Китайці привітаю ніха, а японці помічева, а колеси, анігазіо. Новий рік це найбільш веселе, яскраве і радісне свято. Його люблять і дорослі, і діти, і кожен відзначає його по-своєму. Одні йдуть у ресторан, інші зустрічають новий рік удома, в сімейному колі. Треті виїжджають на природу, у гори. А я пропоную вам відправи. Забудьте новорічну подорож, українську новорічній планеті І разом з іншими народами відсвяткувати новий рік. І вашими гідами під час цього проїзду будуть Лунь та марта. З Новим роком. З добрим роком. Що група невтомним кроком. На Україну землю, марно і привидну, добру. Щедро і щасливо, і багато і красиво. Ми новий лік зустрічаємо всіх, хто в залі ми вітаємо Друзі ми сідаємо в поїзд у м'який вогонь новорічного експресу і відправляємося. Подорож по новорічній планеті. І перша зупинка Польща. Варшава столиця Польщі. У новорічні свята перетворюється у справлений прага. День і ночі. Приходять карнавали. Чоловіки. Приодягаються у жіночі костями. Діти розмалюють фарбами обличчя, а вулиці прикрашають великими курками. О 12-й годині ночі хліб'ю коланди, жителі варшами починають повикнені повинні виходять такий своєрідний новолічний салют. А зараз в нашій увазі ми представляємо студентів, які нам підготували польські традиції. Łoś się rozchodzi Stań się Bóg się wam rodzi Czym prędzej się wygryzajcie Do Betlejem pospieszajcie Przywitać Pana Przywitać Pana Poczni znaleźć come for yes Chrześcijanski jest Wigilia Bożego Narodzenia. Niemal w każdym domu ubiera się choinkę, która jest symbolem drzewa najskiego. Przez swoją żywość i zachowywano nawet ziemię staje się symbolem Chrystusa jako drzewa życia, a przecież przyozdobienie jej świecami symbolizuje Chrystusa świata świata. Pod choinką staje się żdubek dla upamiętnienia narodzenia Syna Bożego Witleju. Потрав. Учта ма характер релігійний, дуже урочистий, свячи отам старий звичай читання фрагменту е. Святого святего Лукаша. по народженню Христоса і спільна молитва родини. Цере, Церемонія вітчежовідліни, пшеводніче засади Ойцець Родини. є Звичайно на нещана по кобру з наступа, в шітурем вершить споживана урочиста вечеря Какеліна, що поміна оно на в роту Бетлієнських і Мар'їв, хто розложила нарочених Христоса начальник жлобути. для Мовище, же хто кольок зайде вдов польських польський в вікіліний вечір, займе то місце і бемчив чиємти, як брат. Позаставляє свольне місце в шестолі, вражати сердечну пам'ять у наших близьких і трогах, хто же не у швиом спимчик з нами. Вольний місяць в шестолі, означить, може, рулі швидка ружини, хто рисмару, люблять теж пам'ять у вчиських змарках з родини. Najważniejszym wydarzeniem wieczoru gilejnego jest dzielenie się opłatkiem, Obrzęd ten następuje po modlitwie i złożeniu sobie życzeń, a więc na samym początku wieczerzy wigilijnej, gdy ukaże się pierwsza gwiazda na niebie. Dzielenie się nawzajem opłatkiem oznacza wzajemne poświęcenie się jednych dla drugich i uczy, że ostatni, nawet kawałek chleba należy podzielić z bliżnim, zbliża oddalonych, łączy umarłych żywymi i jedno skłóconych. Бладки ми хочемо поділитися з вами і побажати вам радості, любові, тепла і затишку вашої оселі і ваших серцях. Пам'ятаємо, що Ісус народився в Клеєві. А хлеб перховій це в дім хліба. Тож нехай цей маленький шматочок нагадує вам про найвеличнішу подію в житті людського народження Ісуса Христа. Прийміть його з нашими найщирішими поважами. Та Дуже дякуємо за таку щиру і теплу міні-виставу. І ми, мабуть, відчули в цьому залі такий польський дух. Дуже дякуємо. А зараз ми мандруємо далі. Сівши на наш чарівний пор.